Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Перед записом ми говорили з вами кілька слів про вірність. І
Угу.
Veritas M D – молитовно-медитативний, медитативно-молитовний додаток Мукачівської дієцезії нещодавно народився. Це така благословенна дитина. Ну і, власне, про цей додаток, отче єпископе, поговоримо сьогодні, добре?
Та, з радістю. Хай служить тим, хто буде дивитися і користатись ним.
Пропоную поділитись на початку, яка концепція, яка ідея цього додатку. Бо це теж одна із тих мрій, напевно, яку ви виношували у своєму серці.
Угу. Так, е- я десь у дві тисячі чотирнадцятому році почав регулярно слухати медитативний додаток Pray As You Go. Я тоді готувався до виїзду в Америку на домініканську зустріч на вісімсот років від заснування чину. І я пам'ятаю, що я багато чого слухав англійською. І тоді для мене таким відкриттям було цей простенький дуже додаток, бо там, по ідеї, концентраль-, кон-, такою центральною концепцією є, що на Євангеліє чи на читання кожного дня є супроводжуюча коротенька медитація. <clears throat> А другий додаток, який був теж єзуїтський, це Ignatius Press, якось він так називається. Там щоденні читання були, які я теж читав. А так як в мене вже багато років є практика ранішньої медитації, я побачив те, наскільки слухання читань через аудіо і слухання медитації коротенької, наскільки воно готує мій розум, моє серце до того, щоб потім взяти ще цей текст в руки, бо в мене випрацювалася така методологія, <clears throat> чого я навчаю, і багато хто, хто зі мною е, проходить якісь реколекції або конференції, я завжди на цьому наголошую, що день має розпочинатися зі слухання Слова Божого. Так, це метод Ісуса, е, це звернення Бога до людини, слухай, слухай Ізраїлю, віра через слухання. І я помітив по собі, що от я багато років це робив, і як воно е, ну, змінило мене. Тому що розпочинати день з медитації, розпочинати день з слухання Слова Божого, Це як вибудування локаторів серця, розуму, тіла, ці всі нейронні зв'язки, які в мозку там починають вибудовуватися. У мене вибудувалася така постава на простій практиці навіть слухання цього додатку, що в мене день починається зі слухання Слова Божого. І це є такий м- засіб, е, сучасні технології, е, і ті додатки, які я слухав англійською, там є теж додаток, е, який я час від часу слухав, коли щось барахлив, цей англійський, я слухав польською, «Modlitwa w drodze». І тоді я помітив, що через якийсь час це для мене стало природнім, і що цей спосіб слухання таким чином допомогло мені потім на другому етапі, тому що у мене перший етап – це слухання через додаток, а другий етап я вже потім сам відкриваю Святе Писання, чи Євангеліє, чи читання, і починаю наступну фазу медитації. І ну, в мене такий досить простий і вільний спосіб підходу до медитації, що в мене от медитативний спосіб ранку. І, наприклад, готувати каву і включити в навушниках читання, або готувати каву і включити, тут у нас теж є, наприклад, ранкова медитація, яка триває там сім хвилин, для мене є це таким м- взаємодоповнюючим е, способом. І одна з трудностей в, в тому, щоб настроїти свій мозок, своє серце на медитативний спосіб життя, в щоденному житті я так бачу, що у людей в тому, що їм здається, що це складно, що це важко, що потрібно, щоб медитувати, там дуже сильно змінити свій спосіб життя. Натомість, як і цей додаток, так і та концепція, з якою я носився, що якщо ти маєш можливість включити в якомусь теж моменті, де ти є один, тобто де ти їдеш в авті, або вийшов на прогулянку, або е, знаходишся вдома і готуєшся, можливо, до, до молитви ще такої, не знаю, там утрення, псалмами, в кого які обов'язки, що ти включаєш цей додаток, е, і твій мозок, твоє серце, твоє тіло відкривається. Ось. І е, Дякуючи Верітасу, тому що у нас вже були ці ранкові читання Євангелія щоденного, ми бачили, що в Ютубі, у Фейсбуці, як багато людей користаються цим простеньким е- засобом, що ну, у нас отець Сергій – це голос Євангелії, е- він читає, і я не пам'ятаю там цифрами, то це ви можете говорити, але у Фейсбуці скільки людей прослуховувало щоденне Євангеліє?
Дуже багато.
Десятки тисяч.
Так, десятки. На початках це було, це такий був, знаєте, ефект вау. Ну, бо це вже більше трьох років, як ми Євангеліє запустили, і на початку це було для тоді ще молодого Верітасу. Ну і зараз він ще не дуже старий, бо нам ще менше п'яти років. Та, то за день більше тисячі лайків, не знаю, скільки перепоширень, але ну, для мене, як для користувача, це дуже зручно було. Ну і є, і залишається.
Так, так, так. І, і по ідеї, ну, ми додаток зробили <laughs> для себе,
Для себе, <laughs> якраз це хочу казати.
для своїх потреб, для потреб тих, які такий спосіб життя провадять. Я тепер мав теж реколекції для сестер. Ми говорили про слухання, як вибудувати свій день, початок навколо того, щоб слухати Ісуса, або реколекції Шема Ізраїль, Слухай Ізраїлю. Тобто є дуже багато людей або в наших навчаннях, чи в подкасті, чи в піти на глибину. Це є такий як постійний спосіб навчання, показування, і є багато людей, які м- живуть уже цим способом, і це для, для нас, для них створений цей додаток для того, щоб це, це, це допомагало. І коли в нас назбирався вже цей досвід через YouTube щоденного коротенького розважання на Євангелії, то я не пам'ятаю, коли ми з вами говорили десь два роки тому, ми почали цю розмову, що от добре би було, тим більше, що я завжди ділився, показував ці джерела, правда, англійськомовні, польськомовні, <clears throat> або в нас є теж ай-молитва українською, це там читання щоденно з греко-католицької літургії, то ми почали тоді вже задумуватися і шукати цей спосіб, ну, що і можливості, як запустити, як створити цей додаток. Ну і десь нам потрібно було рік, щоб дозріти до того, щоб почати його, а потім потрібно було наступні кроки робити, щоб е, цей задум, е, натхнення, бо я, я це беру як послух Богові, в основному ці всі служіння, вони так реалізуються, що розпізнаю, розпізнаємо разом, що е, Господь хоче і дає можливості.
Мгм.
Так, знаєте, і дуже добре можна навіть зараз прослідкувати, наскільки Боже провидіння полягало, хотіло, аби цей додаток народився, бо ну, це була спочатку ідея. Так?
Угу.
Було би класно, вау, було би класно, але така думка, ого, то ми це зробимо. Але так, знайшлися кошти, знайшлися розробники, яких було дуже складно знайти, знайшлися можливості, і навіть коли хотілося опустити руки на початках, бо ну, це величезна така задача була, і просто так ділюся зараз з глядачами, стало багато питань, що ми не можемо це зробити, ну бо не можемо. Але як не можемо? Боже, якщо ти хочеш, то ну, ми все можемо.
І фінансові питання, бо ціни теж різні, і воно якби так і коштувало, і питання того, що коли були труднощі, чи відмовитися, чи далі розпізнавати і рухатися, чи це від Бога, чи не від Бога.
І
Я би ще тут згадав, що через те, що є дуже багато, з однієї сторони, служителів Veritas, які ви розбудували як редактори і працівники Veritas, що є багато людей заангажованих, наприклад, ціла група людей, які готують ранкові медитації, ціла група людей, які читають, є кілька працівників, які багато зусиль вкладають, щоб це все і вигляділо, і було зредаговане. У нас ціла група людей, тих, які працюють або служать Veritas, там священнослужителі, ми збиралися для того, щоб знову і знову розпізнати і називати, ну, дуже прості речі, який шрифт, який колір, як це має виглядіти, що має бути, чого не має бути, щоб додаток був який, повторював, чи був свіжий в порівнянні з тими речами, які можна знайти на подкастах або у Фейсбуці, або в, на YouTube-сторінці. Тобто це довгий процес і був створення, ну і просто ну, неймовірно, скільки тижнів, як він запустився.
менше місяця. Ми його розпочали впроваджувати Франциска Сальського.
На святого Франциска Сальського двадцять четвертого, і у нас там був е-
Так. Ну так, спотикання маленьке. <laughs> Так.
<laughs> обломчик.
Ну, полягав він на тому, що на айфонах в закритому режимі він не йшов. Але з іншого боку, якщо слухати його <laughs> при відкритому, то все було добре. Але святий Тома Аквінський. <laughs>
Та, і через скільки? А, то кілька днів, через чотири дні.
Через чотири дні, так. Причому розробники обіцяли кілька тижнів на це може піти. Але двадцять восьмого січня, двадцять восьмого січня, так.
двадцять сьомого, а двадцять восьмого, двадцять восьмого.
Ну, це вже пізно ввечері стало відомо. Ну, і тут покровительство домініканського святого Тома Аквінського.
Так.
двадцять сьомого січня було чотири роки, як мене призначили адміністратором.
І
двадцять восьмого святого... Ні, ні, двадцять восьмого було чотири роки.
двадцять восьмого на Тому Аквінського і двадцять восьмого на Тому Аквінського з'явилась рік тому ваша книжка «У пошуках авторитету». І двадцять восьмого на Тому Аквінського додаток запрацював е, в повній мірі.
Ого.
Ну і
Зрештою, ця книга повпливала е, на появлення цього додатку, але це хай буде за кулісами.
можна я поділюсь?
Ні?
Ні, добре. <laughs> Це буде інтрига. <laughs>
Як книга вплинула на повстання додатку.
Так.
Може, в наступному випуску, а потім, коли я представлюся.
Ну, коли ви представитесь, то я думаю, я вже теж представлюсь. Ну, може, ми це виріжемо, <laughs> а може, ні.
Ну, може.
Ну, власне, в такій легкості ми і працюємо у Верітасі, в спільному слуханні, в розпізнанні. І ви згадували про слухання. Це було, ну, я пригадую ці наші збори, і воно так дуже легко все йшло. Це, ну, навіть якщо були якісь суперечки, але це такі суто ділові робочі питання.
Так, це не про особи було.
Ні.
Це коли ми експериментували, який голос, яким темпом, кому читати, коли ми аналізували чийсь голос читання серед тих, які були. Ну, я вважаю, що це є, ми є на такому достатньо зрілому етапі співпраці, що коли ми обговорюємо справи, пов'язані з, ну, з працею, зі служінням, то це не є про особу, а це є розглядання, що краще для того, щоб а, приймалося іншими.
Та і ну, ще одне хочеться мені додати, бо це не про те, ну, якось це не про гординю, а про те, що тішимося з того, що це все створено нашими руками наших колег, наших співпрацівників, починаючи від дизайну, озвучки, начиток.
Угу.
Були люди, які нам допомагали з, зі студією, аби це все технічно було. Але ну, це така спільна наша дитина, ще одна. І, і, ну, і, і я кажу, для мене це привід великий для радості.
Це плід слухання, плід послуху, плід такого способу життя. Бо, наприклад, я пам'ятаю, двадцять четвертого ранком я включив не англійську версію медитації, а українську версію. І такий включив, і чую цей звук, цей фон, цю музику. Я такий вау! І через тридцять секунд тик, зникло. Я такий, що сталося? Як то? Я ще раз включив і вже такий трошки насторожений. І він знову виключився, додаток. І я думаю, вау, оце Оце не, не ок.
Не ок, <laughs> скажімо так.
Оце не ок. Ось, але від самого початку, тобто як навіть з цією, ну, помилкою розробника, який не прослідкував, що в нього в бібліотеці, де є ця програма, не функціонує, можливо, вони не розробляли просто ще таких програм, не функціонує на, на iOS е, фонове озву-, тобто фонова праця звуку. Ось, і потім періодично, коли я слухаю те, що мені подобається в цьому додатку, що я такий користувач вимогливий, якщо мені чийсь голос не подобається або щось оформлення не подобається, я не буду слухати. І, і якщо я, ну, все майже переслухав, тобто було, що ну, я читання часто слухаю ранкові, е, коли в дорозі молився Розарій. Ось, було, що я повертався вечором, прослухав іспит сумління, і після нього відразу <laughs> комплеторій. Або часами там, ну, був такий вже період, що, думаю, сьогодні вдома був е, вечором, що комплеторій я послухаю іспит сумління, сьогодні аудіоверсію. Так, і я, ну, я відкривався. Тобто слухання, що важливо, що те, що слухається, те допомагає відкрити своє серце на дію Духа Святого, тому що це засіб. Ось, люди, які записували, вони були під впливом Духа Святого і робили це з натхненням, тобто це не продукт на те, щоб заробити кошти, і це не чийсь обов'язок, який <clears throat> людина робить, тому що хтось в неї щось замовив. Це все записували і працювали над цим люди, які самі моляться, медитують, і тому воно і відкриває, так? І цінність цього додатку в тому, що вона провірена, сам метод провірений мною, і сам додаток, я бачу, що він має цей, е, е, цей е, аспект в собі, що якщо його слухати, то він допомагає відкритися на, на слово і надію Божу.
Теж поділюся ще одним таким, якби, Це не секрет, не таємниця, але коли ми з одним з наших колег, з Андрієм, пішли до розробників, <laughs> ну зараз, так, ну і дякуємо вам, та.
Вітаємо розробників, якщо будуть нас теж дивитися, може до вас потрапить.
Не розуміли, що ми хочемо в церкві.
Та, бо ви як церковні, організація з церкви прийшли до фірми замовляти додаток, вони типу, ну, ну так що вас, вам додаток, нашого церкву, бабки якісь, <laughs> ну, перепрошуємо старше покоління, але ну так
Хочуть, та. Додаток. Ну, хто буде слухати? Ну, і що, та. Ну, та, але потім вони познайомились з Верітасом і, та, і вони зацікавились.
подивилися, що який там контент.
Та. Ну і ми вдячні їм насправді за співпрацю, бо,
Дуже професійно, правда, там ці терміни, вони відкладалися, і сам, сам повстання додатку в часі було достатньо довге, але тут справа в чому? Тобто поспіху не було, і ми самі собі не ставили такий час, що ми комусь щось пообіцяли. Тобто, що важливо, що цей додаток є плодом вірного служіння багатьох людей, а в тому числі вірного служіння цього євангелізаційного медіапроєкту Мукачівської дієцезії Veritas.
бо основа, ну, власне, евангелізації. Це...
Ну, дивіться, євангелізація. Що таке євангелізація? Тобто почути добру новину. Євангеліє – це добра новина, і євангелізація – це дуже проста річ. Поділитися з іншими тим, що, що приніс Ісус. Приблизилося до вас Царство Боже, от воно приблизилося. Яким чином? Якщо в Дусі Святому, тобто людина, яка стає відкритою на Господа, він так само, як Христос втілився в тіло, тобто матерія для Бога, Він є творцем, але водночас Бог матерію, яку сам створив, бо якщо ми дивимося на додаток, то все, що є матеріальне, воно є створене з тої матерії, яку сам Творець створив. І з другої сторони, тобто Творець і далі підтримує все творіння, тобто для Творця діяти через додаток – це ок. Ось. І приблизилося до вас Царство Боже, тобто Дух Святий е- вміє користатися засобами матеріальними для того, щоб е- прийшло до людини Слово Боже через слухання. І в моменті, коли відбувається синхронізація, тобто людина, яка записувала, вона відкрита на натхнення, і потім додаток, який передає, і людина, яка слухає цей додаток, вона відкрита на того, щоб Дух через це слово, яке слухає людина через вухо і розум, і доходить до серця, щоб Дух Святий щось да, сказав, якесь добре слово. І тепер я би хотів це трохи розгорнути в контексті того, в чому ми живемо. Тобто ми живемо у величезному потоці інформації, і чим далі цієї інформації, тим більше. І з другої сторони є дуже багато інформації, яка отруює мозок. Тобто, якщо подивитися там інформації по новинах, або дивитися інформації, які лякають, або інформації, де є багато критики, яка включає страх, включає вину, включає розгубленість, безнадію, людина не має опор, не має сенсів, то якраз допомога цього додатку, його спокійного такого послання, медитативного послання, читання на те, щоб людина зійшла на глибший рівень своєї особистості і доторкнулася до, до того, що відбувається в серці, почула через Слово Боже слово, яке надає сенс. Тут є властиво логотерапія. Віктор Франкл, який вчить нас, що посеред страждань дуже важливо, щоб людина знаходила сенси, щоб людина мала відповіді на свої життєві питання. А якщо ми подивимося на Слово Боже, то Слово Боже і є відповіддю на запитання, як жити в цьому часі, так, як жити в часі війни, як жити в часі страждань, як жити в часі епохальних змін, коли невідомо не тільки за війни, а невідомо, що чекає цей світ. Тобто буде колапс якийсь, який колапс. І дуже багато в світі тривожності, дуже багато навколо тривожності, дуже багато агресії, тому що є накопичення, є накопичення болю, є накопичення почуттів, які дуже сильно між собою заряд виводять людину в такий стан, що вона розбурхана. Так, там. І якраз регулярне медитування, воно допомагає в тому, щоб мозок, серце і тіло досвідчило інший рівень е, буття, інший рівень перебування, інший рівень контакту з собою і з реальністю. І маленькі такі події, там ранкове літургійне читання, три хвилинки, медитація сім хвилин, або іспит сумління там вісім хвилин, або комплеторіум, вечірня молитва, вони дають можливість досвідчити і доторкнутися до іншого рівня і плюс почути якесь слово, яке заспокоює. Так? Тому що наша історія, яка описана в Святому Писанні, це історія страждань і перемог, історія присутності Божої сили і ведення людини або ведення народу посеред війн, посеред страждань, особа Ісуса, яка дає відповіді в страждання людини і сам є тим, який переносить це страждання і перемагає, і дає послання, як жити, і яке послання людини. Тобто якраз настільки він, вважаю, що цей додаток є таким засобом на сьогоднішню потребу людей, там, в першу чергу християн, але не тільки християн, і людей, які шукають, що це є відповіддю на різні запитання і болі, в яких людина знаходиться. Одним з способів, щоб відкрити вухо і почути таким чином відповіді на свої життєві запитання. Що відбувається, як мені з цим бути, жити і отримати відповіді таким медитативним чином.
Якраз читаю книжку про медитацію одного з бенедиктинських отців і виписала собі вчора, аби навчитися слухати, ми маємо насамперед навчитися мовчати. І ідентифікується мені дуже сильно це слово «слухай, слухай, слухай, слухай». Слухай Ізраїлю, слухай, що тобі Господь промовляє навіть через додаток, вімкни наушники, слухай, зосередься, і те, що ви повторюєте і на подкастах в пошуках авторитету, і на проповідях про те, що світ розщеплений, а це зцілюється людина, вона стає цілісною, коли слухає.
Так що заохочуємо експериментувати, ділитися з іншими, давати нам відгуки про цей додаток і давайте так служити один одному, що ми зглиблюємо наше слухання, носимо в собі цей, цю присутність Слова Божого і іншим допомагаємо, щоб до них теж дійшла ця добра новина таким чином.
Так, завантажуйте на App Store, на Google Play. Ну і в часі Великого посту вже готуємо хресні дороги, розважання і рухаємось далі.
Є ще багато більше, ніж тут є ці маленькі рекламки, так що заохочуємо вас до того, щоб користатись нашим даром для вас.
Молитовно, медитативним, медитативно-молитовним додатком Мукачівської дієцезії.
Дякую.
Дякую.